На сучасному етапі патологія шийки матки займає досить вагомий сегмент серед всієї патології гінекологічної сфери. Це пов'язано з тим, що друге місце серед онкогінекологічних захворювань у жінок посідає рак шийки матки. В медичному центрі «Асклепій» ми можемо надати повний спектр послуг, направлених на скринінг або, іншими словами, виявлення патології шийки матки, і внаслідок цього ми зробимо профілактику більш серйозних грізних захворювань і, відповідно, збережемо життя і якість життя е, жінок. Що ми можемо запропонувати? В плані скринінгової програми раку шийки матки основними дослідженнями на сучасному етапі є цитоморфологічне дослідження епітелію шийки матки і також В П Л-тест, а саме тест на наявність в організмі жінки вірусу папіломи людини. Як відомо, на сучасному етапі більше ніж в дев'яноста випадках захворювань на рак шийки матки присутній вірус папіломи різних високоонкогенних типів. Одним із дуже інформативних і е, таких доцільних засобів обстеження є цитоморфологічне дослідження у вигляді ПАП-тесту з особливим забарвленням мазочків, коли ми виявляємо відразу не лише зміни епітелію, а й інші фактори ризику, і саме такі зміни, які вказують на наявність вірусу папіломи. Цей тест ми виконуємо, і він у нас має гарну вартість, і ми можемо запропонувати його всім пацієнтам, які звертаються в нашу клініку. Також ми виконуємо сучасну діагностику вірусу папіломи, а саме е, генотипування Д Н К вірусу, визначаємо вірусне навантаження і можемо промоніторити, як ця інфекція протікає в організмі жінки. Не менш актуальним є кольпоскопічне дослідження, яке ми застосовуємо для візуальної оцінки стану шийки матки, для виявлення різного роду змін, запальних процесів, ерозій, поліпів і своєчасно прийняти міри для ліквідації цих станів. Також дуже актуальним є те, що для лікування виявленої патології ми застосовуємо найбільш сучасний метод впливу на епітелій шийки матки, а саме радіохвильовий метод втручання апаратом Сургітрон виробництва Сполучених Штатів Америки. Це єдиний апарат, який існує на теренах Житомирської області. Вплив на шийку мінімальний, впливає лише на епітеліальний шар, не порушуючи функціональну здатність шийки в послідуючому і не маючи ніяких небажаних наслідків. Проблема раку шийки матки є настільки важка і актуальна нині в нашій державі, що ми запрошуємо всіх жінок молодого віку, всіх жінок і більш старшого віку до нас на обстеження, тим паче, що ми можемо запропонувати цікаві програми, дисконтні програми, соціально спрямовані програми, і ви отримаєте повний спектр обстежень в короткий для вас час і зручний для вас час.